Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і сьогодні ми знову будуємо багатоповерховий будинок. Так, давно не було цієї рубрики на нашому каналі. З вас лайк, а з мене хороший настрій, приємного перегляду. І підписатись не забудьте. Це вже сьома серія, і ми сьогодні будемо будувати шостий поверх. Будую я його вон там вон. Вон там, вон, де ви бачите круг. Ну що ж, матеріали, ухо, матеріалів нам хватає. Дякую, овечка. Так, сокира, сокира. А сокира нам не треба. Зараз я зрозумів, то, що землю можна не ставити. Ну, бо це, типа, довго буде, нудно. Цю землю потім забирати, потім її ставити. Коротше, це бред. А я. Ой, ой, чуть не впав. Зараз я вам покажу новий метод. Тут я ще кругом сход поставив, щоб не треба було ламати свої ножки в Майнкрафті. Ну і от наш п'ятий поверх. Let's go. Я, може, показував це в минулому відосі, цей метод, але я вже забув, це було дуже давно. Так, я, я будуюся туди. Вот. Зараз, секундочку. Ой, та куди ж ти ставишся? Якщо будуть такі ситуації, от для чого нам потрібна сокира. Вот так. Оце мій новий метод. Так. Секунду, треба вистрибнути і будувати хороший такий будинок. Ну, до того. Ну, щоб він був не сильно малий, як другий. А, це другий. Блін. Я хотів сказати, щоб не був такий малий, як другий, але я і думав будувати такий, як другий, але ні, то зроблю трішечки більший. Якщо ви хочете скоріше, щоб я будував фінальний поверх, то поставте лайк. Це дуже сильно грає роль, та я бачу, який контент вам подобається та яку рубрику мені знімати далі. Напишіть в коментарях. Так, закінчились блоки, нічого, беремо ще стак. Фух, це буде довго. Ну що, друзі, давайте закладемо ще цих пару блоків. Давайте. Е, цим. Але в нас вже скоро, в нас вже вечеріє. Не знаю, чи це хорошо, чи це погано. Ну ой-ой, мене залагало тільки що. Я ж налякався. Не лякайте так Майнкрафт. Ладно. Давайте зараз зробимо день, скіпнем ніч. Все, друзі, день нам забезпечений, тому давайте вже приступати до діла, до роботи нашої. Так. Свою тактику я не міняю і ставлю спочатку оте, оці от нижні блоки. Ну, вони найважливіші.
Да, вот так. А ще нам треба зараз поставити дверки. Вот. От сюди і сходинки не мішало би, але... Слухайте, а ми можемо драбину? Да, до речі, можемо. Можемо, це прикольно буде навіть. Але сходинки краще. Хто за сходинки, лайк. Опять мучитись мені. Так, ладно, давайте вже... Ой, забув. Тут же ж треба ще взяти... Ой-ой, в мене так багато дерева, що мені хватить, напевно, і на сьомий поверх, на фінальний. Але це навряд чи. Хочете ще якісь похожі рубрики, пишіть в коментарях. В мене просто вже нічого в голові не вкладається. Також можна якісь рубрики по другій грі, не тільки по Майніку. Можна ще в Roblox. Так, два. Тепер три. І чотири. Якщо що, це трикутники з висотою. В висоту ставлю їх. Я не просто так собі накидаю трикутники, я ставлю їх в висоту, щоб все було по-нормальному. Так, ой, блін, забув залізти. Так, отут от треба ще поставити, щоб тут була, ну, теж по чотири. Так, тут вже по три. Да. І чотири. Все, бачите, все має бути в ідеалі. Я думаю, я як звідси буду падати, я розіб'юсь. Так, сюди. Три. Капець, в мене вже знову ще один стак закінчився. Як вони так швидко летять? Ну, давайте ставтеся. І чотири, да. Тепер ще один. Я вже получаю урон. Ще один трикутник, два. Оп, так, три і чотири. Тепер можна виставляти верх. Ну, типа я роблю каркас, а потім вже буду заставляти стіни. Ну, це вже, напевно, стіни, я не знаю. Коротше, робимо хату по нашим старим принципам. Я вже трошки підзабув, давно ми не знімали цю рубрику. Ой, що ж треба цей. Кажу ж, трошки підзабув, давно рубрики цієї не було. Так, отут от ще одну полоску, цю, що я не зробив. Ще треба потолок зробити. Тут зразу по два буду ставити. А гля, куди блоки? Йой, що за лаги? Що воно лагає в мене? Ну от воно пропадає. Пропадають блоки, не видно блоки, не видно, куди я ставлю їх. Але валив їхній тільки силует блоків. Да, звучить дивно. Згоден. Вже знов закінчилось. У мене тільки два стака, друзі. У мене таке враження, то, що в мене не хватить цих блоків. А хоча, пам'ятаєте, як я казав, типу, о, мені це навіть на сьомий поверх хватить. Але зараз вже мені не хватає. Обідно. Ну, сті... з стінами, а ні, я хотів сказати, ми закінчили, але ще ні, треба встановити їх трошки меншими.
Ну, от такі, от, думаю, підуть стіни. Отут о два блока. А по центру один. Да, да, ідеально. Просто пуля. І по центру. Ну, щоб було два вікна на одній стіні і стелю. Щоб дощ не капав. Так, я ще подивитися на наші панорамні вікна. У нас їх тридцять чотири. Ну, тридцять чотири, думаю, це так красиво. Красиво. Да блок пропадають. Ну, ну, ну що ж, це не пропадає. Куди пропадаєте? Йо-майо. Вони коли появляються, як якісь скріми. Просто, вони просто... А ще в мене Майнкрафт трошки, а все, вже не глючить. Хотів сказати глючить, але я думаю, то, що мені цих блоків навіть хватить. А, і це треба не забути про д- підйом. Все, тут ми від, відложили, тепер все можна заставляти. Так, взяти ще наш цей стак. Ну, вікон нам по-любому хватить, це сто відсотків. Я вам це гарантую. Давайте. Нам ще чуть лишилося для шостого передфінального поверху. А в фінальному поверсі я не знаю. Ну як, ну ви думаєте, що просто побудувати дім це все? Ні, помиляєтеся. Я ще буду, якщо багато лайкосів буде, буду розвлікатися в цьому світі. Построю якусь собі ферму, включу зомбі. Ну і може зроблю якісь е, апартаменти в цій хаті. Може, і навіть побудую загін. Ну це, ну це якщо ви наберете лайки. Друзі, повторюю, лайк поставити це дуже просто. Дуже просто, вам просто спуститися під це відео, нажати на пальчик вверх. Ну, я, ну і вже підпишіться заодно, якщо ви вже спустилися. Блін. Закінчилося дерево, мені так чуть-чуть треба було. А я казав, то, що гарантую, то, що... Я думав, то, що я ще сходи поставлю. Ні, мені кажеться, я двері не рівно поставлю. Давайте я двері рівніше поставлю. Порівняю їх трошки, так сказати. Вот сюди вот їх переставлю. Блін, якраз сокира поламалася. Обідно якось, сразу стільки мінусів. Ладно, підемо скрафчу собі сокиру і добуду дерева. Так. Я думаю, звідси вже можна падати. Так. Друзі, я добув дерево і з щасливою рожею йду додому. Іду, щоб доставити ті блоки нарешті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не впав. Давайте я поки залізу. У вас є час поставити лайк та підписатись на канал поскоріше.
Ух, я заліз, якщо встигли, то молодці. Друзі, я тут сходив скрафтити сходи. Бемц, щоб вже краще підніматися. Та ну куди ти ставишся? Все, нормально. Так, можна відкрити і зробити. Дивіться, вже туман починає. Бачите, вже море погано видно. Ну що ж, давайте заставляти останні штрихи. Let's go. Так. Тут лишилося зовсім трішечки. Ладно, давайте вже доставимо тут, а тоді вже будемо говорити про наступні справи. Все, я зробив. Але ні. Бачите, там вже ж туман є. Ну там вже дерева єлі видніються. Ну, та куди? Ну, ну вікна нам по-любому має хватити вікон. Ну, якщо ні, я не знаю, що. Та куди ти поставилось вікно? Ну, ну стався ж нормально. Ну, зроби такий подгончик. Ну, ну. Так. Все, вікна вже почти стоять. Останнє віконце. Так, подивимось, там все стоїть. Все стоїть, ура! Фух, класно. Ну що ж, вітаю вас, шостий поверх готовий. Ну що ж, друзі, по стандарту в цьому відео ми закінчуємо, закінчуємо кожне відео побудованим поверхом. Вон той поверх, який ми побудували. Секундочку. Воля, віддали, що я вмію. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був я, Міш п'ять чотири нуль. Наша ціль тисячу підписників. Давайте поскоріше її виконаємо. Всім пока! Побачимося в слідущому фіналі.